Піші походи Анатолія Коширця. Містом Луцьку. Золота осінь, гляньте. Золото, золото Волині. Жовте. Золото Волині. Піші походах Анатолія Коширця. Золото Волині, золота осінь, погода, сонце. І після дощиків, холодного вітру, сьогодні сонячно. І ось це золото, золото Волині. Листя різних кольорів, зелені попадаються, от, жовті, червоні, оранжеві. Краса, краса. О. Дерева готуються до зими. Щось дуже швидко опадає листя, значить, незабаром буде вже весна. Парк між балкою 33, золото осінь, золоте листя. До нових зустрічей. Піші походи Анатолія Коширця, місто Луцьк. Золота осінь.